Одягає нову вишиту сорочку та каже, що дуже хвилюється. До весілля готується гранатометник Сергій Копищик, боєць, який торік в липні втратив на війні обидві ноги.
Головне, знаю, що все буде нормально, але чого хвилююся, я без поняття.
Каже, що відчуває метелики в животі і його наречена Світлана. Її у цей момент готують до шлюбу в одному з луцьких салонів краси.
Щоб бути найгарнішою, я знаю, що я буду <laughs> найгарніша. Є хвилювання, звичайно, але я думаю, що все буде добре.
Відео, де Сергій робить пропозицію Світлані, стало вірусним у мережі. Історію цієї пари Суспільне вже розповідало. Сергій та Світлана разом менше року, обом 24. Він з Рівненщини, вона волинянка. Познайомилися у Луцьку за місяць до повномасштабної війни. Сергія одразу мобілізували. Вони спілкувалися лише телефоном, а перші побачення фельдшерки швидкої та пораненого гранатометника були у госпіталі.
Втратив ноги, знайшов справжнє кохання.
Молодята живуть у Світланиних батьків у селі Покащів. До Сергія телефонує мама. Жінка хвилюється, чи не запізниться син до РАЦСу.
Ну не знаю, пізніше трохи.
До шлюбу Сергію допомагає зібратися майбутня теща.
Кольця там все, це побрав бокали, да?
Хай йдуть далі по дорозі, яку вибрали.
Сльози цього дня у бабусі Світлани. Наречений готовий їхати.
Не переживай, Вова, я фартов.
Біля луцького РАЦСу молодят чекають сестра та батьки Сергія.
У нього є така підтримка, Світлана. Це дуже-дуже дорого коштує таке.
Сходяться і гості. Побратим Сергія Олексій 3 дні тому одружився. Через кілька днів повертається у стрій.
Вітаю тебе.
Спасибо. Ну ти, звісно, знаєш мою.
Давай,
Давай, ще сюди.
Для кохання немає ніяких меж. Від слова зовсім. Ну, від кохання ніколи не втечеш.
Перший місяць в одному бліндажі жили. Все нормально, все буде добре, все буде Україна.
Усі зібралися, чекають наречену.
Слухай, ще раз опоздаєш, він сказав, що на розвод подасть до ЗАГСу.
Я леді.
Треба транспортувати наверх.
Далі обітниці кохання,
Підтримувати і бути вірною все життя.
Так.
обмін обручками та поцілунки.
Гірко!
Обручка, в принципі, не живе, ну так незвично, знаєте. В принципі, я щасливий.
Безмежно щаслива.
Перше на протези стати, а там далі буде видно. Зараз це питання номер один.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.